Бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був, ніж в Європі. Ну блін, ну хто в Європі жив і були у стоматологів, і ті прекрасно це розуміють. Ну я не знаю, може, комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального, але загалом в Європі просто ужасно. Ну, дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав: "Я взагалі не вірю, що таке буває". Він після того, як цей палець у мене прижив, з Бога повірив, знаєш. Мені в Європі, як подивились, сказали, таке не рятується, ми взагалі б обрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це німці зробили. І дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен, підприємець. Я сидів німцям, казав, ви неправильно зробили палець, переробіть, він криво сростеться. А вони кажуть, ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як дійствувати. Вони то працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна, того у нас там лікарі багато лікарств назначають і так далі. Але ну давай по-чесному, якщо в тебе в Україні нема грошей, в тебе буде жахлива медицина, але тебе теж врятують. В Європі не важно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе є хоч чуть-чуть грошей, хоч чуть-чуть зв'язків, в тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш. Даже за